Так, прервалась Суми. У вас там дурдом. Конечно. Так, Сумська область. Ми дивимося, що загрожує на 13 вересня Сумській області. Ну, там збивати будуть. Дуже добре будуть працювати хлопці, працювати. Люди плачуть, але, ну, принаймні просування ніякого. А те, що там захист буде добре, не бачу поки нічого, не прильотів ніяких. Тримайтесь, буду дивитись вас кожен день і допомагайте. Робіть захист, а хто має на фронті своїх рідних, то просіть Архангела Михаїла, це найсильніший захисник. Найсильніший. Якщо ви будете його просити про захист, він вбереже близькою вам людину, він захистить. До зустрічі з вами завтра.